Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми, друзі, в режимчик під назвою Dead Rails. Ну і що ж, хочу вам сказати те, що... Про, про те, що я узнав, точніше, це просто імба. Друзі, появився новий баг. Появився новий баг, і тепер ми можемо літати з вами. Але для цього всього діла нам понадобиться насамперед конюх. І нам, виходить, треба ковбой. Нам треба ковбоя взяти для того, щоб у нас відразу ж на старті у нас була з вами коняка. Так що давайте шукати щас собі ковбойчика. Кондуктор, тен-тен-тен. Ось, дивись, ковбой. І по ідеї ковбоєві вже ж дають е, конюха, да? Вроді як да. Значить, дивися, все, що нам понадобиться для багу, насамперед це ковбой, тому що, ну, як не крути, в, в нас буде просто на старті відразу ж коняка. Нам понадобляться патрони. Патрони на здивування. Нам понадобиться ще, дивіться, ось отакий потяг. Значить, беремо ми його з вами і let's go, щас будемо тестити. Не знаю, чи працює він, чи не працює ще досі, но останній раз, коли я це пробував, то він працював. Давай-ка підемо щас в соло, бо наш е, підписник не пойме, не пойме нас. <laughs> Він нас просто не зрозуміє, що я роблю таке дивне. Тому let's go тестити. Так, ну появилися ми, і дивися, у нас появилася коняка. Конячку ми сразу собі ложимо в кишеньку, і патрони ми ложимо також разом із собою. Значить, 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 що нам потрібно для бага? Ну, насам, насамперед, звісно ж, нам потрібен потяг, і нам треба знайти собі стільця. Е, стілець буде знайти, мені здається, це саме таке проблематичне, тому що в нас його на старті же ж тут не дають, і ну тут треба буде постаратися, постаратися це все діло зробити. Так, значить, давай, знаєш, що ми робимо? Дивись, ми з тобою продаємо, продаємо золотішко, у нас є п'ятдесят баксів. На ці п'ятдесят баксів я хочу купити собі одну пачку набоїв, які я з собою тако успішно заберу, хоча можна навіть дві купити, давай. На всяк випадок, да? Дивись, у нас залишається з тобою двадцять доларів. За ці двадцять доларів ми купляємо ще один шмат вугілля, тому що, ну, ще не зрозуміло, як далеко нам доведеться їхати. Беремо з собою оцю всю купу табличок, та й в принципі можна давати повний газ. Значить, заправляємо, заправляємо наш потяг. Так, це сюди, це сюди. Також, друзі, ви на екранах зараз бачите щасливчиків, да? Щасливчиків, які попали у наш відос. Тому, якщо ти хочеш також попасти в відос, то напиши класний комент і, можливо, саме тобі пощастить, і ти попадеш в наступне відео. Значить, е, дивися, в чому заключається е, зараз наша основна проблема. Е, для того, щоб зробити цей баг, нам треба знайти з тобою стільця. Звичайний самий стілець, самий дефолтний стілець, дивися, тут у нас все, в принципі, заготовлено. В нас лежить дві пачки напоїв і один конюх. Якщо він зараз працює, ми з вами пройдемо цей режимчик прям дуже-дуже швидко. <laughs> Так, поїхали, поїхали. Правда, доміків я не бачу. Доміків взагалі немає, немає. І це прямо обідно. <laughs> Бо реально, звичайно, ми як з вами стартуємо, то дуже, дуже велика ймовірність того, що ми будемо тако їхати і знайдемо купу-купу доміків. А ми. А, кстати, ну, нанив, наплакав, наплакав, попався перший бейзік. Надіюсь, що там буде стілець. Прям дуже на це сильно надіюся. Кстати, і там далі ще один домік є. Так, let's go дивитися.
У нас є револьверчик, в принципі. Кстати, тут суїцидник, так що треба щас почекати, хай він взірветься. Бемс, все, він взірвався і... Що в нас тут? Так, до побачення, чуваче. Ого, ми знайшли, друзі. Ми знайшли все, що нам потрібно. Так, раз, два, три, чотири. Все, чотири айтема ми можемо з вами успішно спалити. Та й, в принципі, можна їхати до наступної локації, а саме до сейф-зони, щоб це все діло безопасно ми змогли з вами прокрутити. Так, зомбіків попалили. І, в принципі, тепер можемо двигатися на першу відмітку в десять тисяч метрів. Так, дивися, тут один домік, другий домік, город великий. Ну, прям, знаєте, аж руки чухаються зупинитися тут. Ну, ну і справді, хотілося б це все діло залутати, але ми тут зібралися не за цим. Так, що у нас тут? Уже по відмітці вісім тисяч чотириста. В принципі, уже, он він, дивіться, прям вдалі. Відніється, відніється цей блокпост. Кстати, тут ще, дивіться, тут і замок є. Прям вообще, да? Халява. Реально халява. О, диви, тут ще й вовки понападали. <laughs> Ха-ха-ха. Так, хорошо, заїжджаємо ми з вами ось сюди і починаємо пробувати наш баг. Так, стілець у нас є. Вигружаємо, вигружаємо це все. Так, дивіться, коняку ми з вами залишаємо в себе в кишені. Що нам треба? Ми беремо пачку набою і ставимо десь приблизно, приблизно ось отак. І треба десь посерединці тако поставити. Бемс. Ну, в принципі, в принципі, непогано вроді поставив. Значить, другу пачку набоїв нам потрібно встановити так же само, просто паралельно, щоб вона була наполовину. Оба. Ні. Так, так нас, так нас не влаштовує. Нам треба, щоб і туди чуть-чуть, і сюди чуть-чуть. Якось отак, да? Ні, дуже криво поставив, йо-моє. Оце ще, знаєте, складнощі. Складнощі це все діло ще правильно так встановити. О, в принципі, вроді окей. Ну і тепер дивись, нам потрібно наш стілець, получається, прикріпити, прикріпити прям рівно, рівно, рівно. Так, значить, давай-ка щас ми його тако розвернемо з тобою. І він должен прицепитися до пачки із патронами. О, дивися, бемс. І ми, получається, багом прикріпили уже до пачки з патронами. Так, ну і далі, що нам потрібно, це дивіться, у нас є отака вся конструкція. Тут, в принципі, нас обороняють, да, наші телеохоронці. Нам потрібно, дивіться, значить, підібрати оцей перший пак патронів. Ми його підбираємо. І другий пак нам потрібно зараз, получається, від'єднати на букву Z. І по ідеї, оця вся конструкція не повинна у нас рухнути. Нажимаємо, ну і, <laughs> і щось не вийшло. <laughs> А чого? Реально працювало же ж? А ну чекай-ка. Yes. Неполадки, неполадки, значить. Дивися, ставимо це до, до потяга. А може я просто криво поставив? О, отак. І оце діло ми ставимо з тобою до нашого стільця. Отак. І воно все падає. <laughs> Походу, реально вже він не працює. Ну і в чому, в чому полягався весь баг? Розповідаю, коротше, друзі, дивіться. В нас воно так все залишалося. У нас була з вами ось така просто банальна конструкція. Ось саме отакого чину. Ми потім, ну, це все діло падає. У нас наш стілець, виходить, падає лицем вниз. Типа якось отак. А, а слухай, а що якщо ми щас його отцепимо? Ні, слухай, ну ось воно особо отцеплятися і не хоче. Получається халепа. Получається халепа. Так, давай-ка скинемо з тобою ці патрони. Спробуємо ще раз. Так, це ми діло все ставимо сюди.
Другу пачку набоїв ми розвертаємо і ставимо. Ой, щось ну прям криво. Прям дуже-дуже Дензо ти криво це все діло поставив. О, якось, якось я тільки що правильно поставив, але чомусь, чомусь воно у нас, друзі, не прихватилося. Бемс, прикріпили. Прикріпили, все чітко. Так, відкріпляємо стілець, і тепер його нам потрібно рівненько, гарненько прикріпити. Так, цю пачку набоїв ми разом із вами, виходить. Слухай, а дивись, а якщо ми зараз оце просто відкріпимо, воно впаде, да, просто? А ну давай, тако бемс. А що якщо зробити наоборот? Зачекай. Ну я пам'ятаю, що потрібно було саме так це робити, і в мене все, все виходило. Можливо, просто вийшло оновлення, яке це все діло пофіксило. А ну, якось би отак. Давай-ка ще зробимо це все діло наоборот. Якщо ми знизу пачку набоїв відцепимо, а ми щас просто в це все переіграємо. Я знаю. <laughs> Я придумав, пацани. Я придумав, дивись. Отак цепляється, цепляється. Значить, оце ми забираємо, оце відцепляємо. А, і воно падає все разом, ця конструкція. А якщо зробити отак, і до цього стільця просто насильно, насильно прикріпити пачку набоїв. І потім в той же ж момент просто відцепити стільця. Ні, ну все, все одно, бачиш, все одно якось воно не працює. Ну і в общем-то, нам потрібно було взяти оцей стілець, щоб він перевернувся, упав вверх ногами, і потім ми з вами, виходить, як то падаємо за текстурку, якось отак, але бачите, уже, уже це все діло у нас з вами, друзі, пофіксили. Після цього ми достаємо нашого коняха, звісно ж, розпаковуємо, і завдяки отих, от тому патронові, що у нас був прикріплений саме до цього стільця, ми змогли би управляти курсором, та ось саме ось оцим, куди нам потрібно летіти. Але, увы, це все діло пофіксили, тому нам стілець оцей вже, в принципі, і не потрібен. <laughs> Тому let's go, let's go, хоча б залутаємо оцю всю базу і, можливо, пройдемо до самого кінця, ну і заодно, звісно ж, протестуємо з вами даний клас ковбоя. Значить, в мене є такий план, дивися, ми ще зберемо з тобою, агримо абсолютно усіх з вами тут того жителів. Правда, ось, ось вони вже у нас і вибігають. Так, тільки щось, їх тут прям дуже мало якось, на здивування. Давай-ка щас. О, о, вибігають, вибігають пацанчики. <laughs> О, тихо! Конюха мого не бий! Зараз ми їх просто, знаєш, як зробимо? Забайтимо. Забайтимо з тобою на оцей город, і він їх просто розстріляє, розстріляє пух і в прах. Так, кстати, ще одна ніч у нас настає. Давай-ка допоможемо турелечки оцих повбивати всіх кукумберів. А то вона їм стріляє чисто виключно в голову, і за цього вона їх буде дуже-дуже повільно-повільно убивати. Так, бемс, бемс, бемс. Тихо, зупинися, остановися. Так, арбалетчиків я пропоную забирати. Так, цього забираємо, цього забираємо. Це у нас арбалетчики, за них дають хороші, хороші гроші. Так, це у нас хто? Це у нас, по ідеї, мечник. Мечник нас не цікавить. Хоча нелогічно, знаєте, що мечника продати не можна, а ось арбалетчика, ну, прям залюбки. Опа, тут ще один. О, волкулак! Волкулак, волкулак, волкулак! Help! Help, пацани! Де цей мирний город? Що він мені не допомагає? Він його перевернув. Є шанс, є шанс Дензо вижити. Сідаємо на конюха. Повний газ, повний газ даємо. Це жесть просто, друзі, тільки що чуть не померли. Фух.
Це просто шок. Так, треба купити хілки. Там ще один вулкулак біжить. Значить, де у нас е, trade? Мені треба шериф, і шерифові мені потрібно зараз, виходить, продати оцих всіх ковбоїв. За них я отримую прям таку солідну-солідну капусту. Так, у мене дивись, є сто сімдесят п'ять баксів. Е, що я можу купити на ці гроші? Ну, звісно ж, насамперед, те, що ми собі купимо, це буде гвинтівка. Бо без гвинтівки і грати це, ну, просто самому себе не вважати. Тому купляємо гвинтівочку, купляємо до неї трішечки набоїв. Я думаю, що, в принципі, можна на усі гроші купити. Отаков, да? Бемс, бемс, бемс. Все, у нас є з тобою купа-купа набоїв. Так, тут ще я десь чую, вулкулака кричить. Ну то не проблема. Ми щас беремо, оцих забираємо. Тут дивися, тут і арбалетчики повмирали. Ось є ще один арбалетчик. І ось, о, дивися, йо-моє, так ми тут щас прям зможемо обагатитися. Так, слухай, ми ж можемо вообще, по ідеї, по ідеї, як ми можемо зробити. Кстати, там воно якісь гроші валяються. Походу, походу, багом вилетіли за сінко. Так, значить, давай-ка щас. А, вулкулаки тут уже не продаються, да? Ну, хорошо. Зато ми знаємо прекрасно, щось друге тут продається. Так, дивися, по ідеї же ж як? У нас з тобою супер швидкісний потяг. А в чому проблема взагалі, як і минулий раз ми з вами постійно робили, взяти, взяти на супер бистрій швидкості, влетіти до, до самого кінця і пройти це, ну, прям таким теж, можна сказати, що із хитрістю такою лютою. Бо ми тут зараз, я, я так відчуваю, що ми тут зможемо залутатись прям дуже конкретно. Я би ще би оцей олійки би купив би, щоб зараз дур, дур, дурниками не, не, не страдати, знаєш. Ну тако, забираємо ще декілька аптечок. Та й, в принципі, сідаємо на свого коніка, та й можна буде бігти, в принципі, витягувати того екскалібра. Але по правді, з гвинтівку я себе відчуваю прям вообще комфортно. Дивись, ми вийшли собі, і мого конюха зарізав. Оцей говнюк зарізав мого конюха. Вообще припух. Так, значить, давай-ка щас з тобою бистресенько залутаємо оцю всю базу. Так, е, срібна картина, ну вона не ціниться, вона дензо не ціниться, але на що ти її береш? Не знаю. Жадібність, просто <laughs> реально жа- жадний є. Мене жаба душа залишати ось часи, наприклад, все у цьому дусі. Так, давай-ка на самий верх. Що у нас тут? А тут гвинтівка. Давай-ка її візьмемо. О, олійка, кстати. Олійка — це імба. Олійку заберемо. Так, тут у нас що? Е, камера питок, тут у нас пусто. І забираємо ще собі золоту картину. Так, я думаю, що в принципі в цілому таки можна визивати відразу же ж ще одного боса, да, цього мега-зомбіча. В цілому лопату ми можемо викинути. Достаємо, достаємо цей екскалібур. І щас по фастіку уб'ємо цього босіка. Так, ось він у нас уже іде. Так, дружище, а я можу по тобі? Так, я можу і екскалібур виймати, і по ньому стріляти, хоча. Ой-ой, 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 ой-ой. Давай-ка, Дензо, ліпше. Ти отако сейвово. Так, треба, треба, треба ховатися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце було дуже больно. Він заходить, да? Він заходить, халепа. Все, забагався. <laughs> Ой-ой. Ну слухай, в принципі, дивись, тут ми прям непогано стали. І з цієї позиції ми зможемо, зможемо його прям досить швидко вбити. Бо я не подумав, я подумав, що я вообще в другий будинок забіг, там, де є дві драбини, ми змогли би його просто якось обхитрити. А так я забіг, де тут просто один вхід і один вихід.
Мені вообще, ну, варіанта якось сховатися взагалі немає. Але повезло те, що він хоча б тому застряг в дверях, і завдяки цього ми зможемо, в принципі, його і вбити. Правда, я ж надіюсь, нам набоїв хоч вистачить. Бо в мене було сто шістдесят набоїв, що не помиляюся. І чи вистачить цього? Ну, не знаю. Ну, заодно й провіримо. <laughs> Скільки потрібно, скільки потрібно набоїв, да, з гвинтівки всадити в цього мегазомбіча. У мене таке відчуття, що прям, ну, багато надо. Мені здається, що ліпше було б, аби ми його завели в город якимось чином. І там уже би пацани на турельках би нам, ну, допомогли би з ним розібратися. О, на кінець таке. Ну слухай, ми потратили, виходить, десь сто, сто з чимось набоїв. Ну, прям багато, якось багато. Так, давай-ка щас довиймемо цей екскалібур, та й в принципі, я би пішов би щас би залутав би ще оцей будиночок. Та й в цілому, я думаю, що можна вирушати. Вирушати із цього замку. Так, ну і що ж, екскалібур у нас на руках, настає у нас ніч, но нам на це насправді таки по барабану. Так, забираємо саме-саме цінне, що в нас ми тільки знайдемо. Та й в цілому, я думаю, що можна буде на всі бабки закупитися вугіллям та й в цілому вирушати в нашу майбутню, майбутнє мандрування. Так, тарілка нам, в принципі, ця не потрібна. Тут е, набої для арбалета нам також не треба. А ось золоті слитки я би прям би із радостю би б собі забрав. Так, кстати, золота статуя теж одобряємо. Одобряємо такі находочки. Опа, дивися, то прибіг! Волкулака! На! Слухай, він нас, він нас чуть не вбив. Він нас реально чуть не вбив. Так, треба олійку випити і, і з'їсти бінтика. Хоча, слухай, у нас, у нас олійка і так непогано хілить. Так, волкулака, іди сюди. Жесть, а чого вони вже на таких ранніх стадіях почали появлятися? Ми ж всього проїхали з вами десять тисяч метрів. І вони ще й в ціні дуже сильно попадали. Бо раніше вони були по тридцять, по тридцять п'ять баксів. Ти откуда тут звалився взагалі? Чуваче. Так, хілимся. Ще один. Йо-моє. Йошкін кот, откуда у вас тут скільки? Ну тут я не достаю, да, по ньому? Да, так я не достаю. Слухай, я з таким, <laughs> з такими приколами потрачу всі свої набої. Їх уже тут двоє. Халепа. Так, цього ми вбили точно одного. А чи другий помер? Ну, вроді, вроді як і другий помер. Так, а що в мене? У мене місця немає це все діло продати. Поняв? Значить, перебігаємо в другий. На другу сторону. Так, що у нас тут? А дивись, тут у нас є золота тарілка. Я би її би теж би забрав би. Давай-ка тако на вихід її виставимо. Так, аптечка. Срібна статуя. Таку находочку ми теж одобряємо, тому скидаємо її, в принципі, вниз. Аптечки ми забираємо та й в цілому долутуємо, що тут у нас залишилося. Так, ну і що ж, залуталися. Ми, виходить, вийшло у нас сімсот тридцять один бакс. І на ці гроші нам, виходить, що треба купити? Нам треба купити собі насамперед купу набоїв. От прям реально велику купу набоїв. І подивись, яка в мене велика кількість. Так, револьвер можна викинути, в принципі. Давай-ка ми його тако викинемо, щоб він мені не заважав. Е, дивись, у нас є з тобою купа олійки.
У нас е, є екскалібур. Тоді давайте ліпше ми олійку ми сюди покладемо. Цю гвинтівку я б в самий край би поклав, та й в принципі, в принципі, цього було би нам достатньо. Так, давай-ка набої візьмемо. Я думаю, що прям великої кількості патронів нам не потрібно. Я думаю, що ще тако чотири пачки патронів можна собі буде придбати. А на все остальне я би собі купив би вугілля і, можливо, би купив би якусь там каску, да, там, умовно, щоб дивитися в темноті. А саме шахтерську, правильно. Е, що у нас тут, дивись, є? Є оця балалайка, є кайло і купа купа вугілля. Так, хорошо. Давай тоді вугілля заберемо. Зараз безстресенько затаримося. Я думаю, що якщо що, то можна буде ще в цілому зупинятися по дорозі. І вдруг, можливо, ще з вами знайдемо собі е, шифер. Шифер, щоб забудувати свій оцей дерев'яний потяг, бо він прям, ну, картонний. Прям серйозно, він картонний. Його пробити, ну це в, в дві секунди. Так, давай-ка щас ми його до повного відразу завалимо отакого. Так, оце, оце все остальне вугілля треба продропати. Я думаю, що на баксів ще двісті прям впевнено, впевнено можна закуплятися. І прям трішечки собі залишити, якщо що, якщо нам попадеться шифер. Так, все, в принципі, затарилися. Оцей шматочок вугілля нам уже в кишеньку не влазить. Ух ти йо! Чуть блискавка нас не пришарахала. Так, заходимо. Це все діло кріпимо і повний газ. Повний газ відразу же ж до наступного блокпоста. Надіюсь, що нас молнія зараз не шарахне і не вб'є. Тут, друзі, є певна проблема, те, що я зупинився і... <laughs> Ну як сказати, походу, походу Дензо, ти приїхав. Стоп, а якщо я. А якщо я наверх залізу? Вони ж до мене не залізуть. <laughs> Ха-ха-ха. Ну баси, я тут зустрів просто конюха зеленого і мені прям, ну, захотілося його собі забрати, бо я його ще не тестував. Так, олійку випити, олійку випити, якось обдурити їх. Ух ти, ух ти, я тільки не померти би в самому кінці. Тільки би в самому кінці не померти. Хана, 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 хана. Убив, убив просто. Фух. Це жесть. Ми це знайшли, друзі. <laughs> Ми ще й конюха знайшли цього рідкісного. Жесть, ну це просто шокінейшн. Давай, давай його собі просто заберемо в кишеню. Хай нас в кишеньки полежить. Зараз давай-ка дозаправимо потяг. І я хочу все-таки, друзі, влетіти на, на плюс моралі. Не знаю, чи вийде нас, чи це не вийде. І навіть не буду убивати отих, що зверху сидять. Ну реально, не буду убивати. Я от єдине би що зробив би, знаєш, те як. Ух ти йо. А, все, а все, Дензо, приїхали. Опа, опа, їде конюх. Залізу? Заліз! А я хоч, <laughs> хоч якось виберусь, ні? <laughs> Жесть. Ні, походу, походу, кенте все. Походу, друзі, ми, ми приїхали. <laughs> Мене зажувало. Халепа, дивися. Нас просто зажував потяг. О, опа. Я виліз. Чувач, я виліз під потяга. Імба, я вважаю, що да. Так, значить, дивись, нам треба ось ці з тобою вовкулаки. І для того, щоб вони приймали на себе всі пулі, їх треба поставити Ну, хоча б десь зверху. Правда, проблема в другому те, що вони у нас попропадали. Ну, то вже таке собі діло. Ладно, let's go. Повний газ, повний газ. Е, у нас є олійка, якщо що, то зараз її зможемо випити. Не знаю, чи в нас вийде це взагалі прокрутити в соло, бо... Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. Так, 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 так. Вижити. Так, чекай, чекай, мені треба гвинтівка. Мені треба гвинтівка і убити цих всіх ковбоїв, що знизу. Халепа, халепа, помер, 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 все. Хана, хана, Дензо. Хоча що хана? Не хана мені. Зараз виживемо. Після того зверху нам треба вбити буде по-любому. І оцих знизу нам теж треба буде щас отако красиво розстріляти. Ні, ну слухай, походу, походу і справді щас пройдемо з тобою до самого кінця. Так, е, я би оце дивися, щас би визвав би оцих зомбічів. І я би заодно би просто протестував би, протестував би цього зомбі-коняку. Ну от реально. Ось давай отих з тобою щас переб'ємо, чудиків. Так, цього ми вбили. Так, а зверху у нас сидить тут. Да, вони нас тут сидять. Їх треба щас теж ліквідувати. Я хочу поставити оцю коняку, бо я читав ваші, ком- ваші коментарі, що вона просто, ну, неймовірно імбова. Її треба знайти, Дензо, прям по-любому. Якщо я помиляюся, то якщо е, зомбіч е, кусає нашого конюха, а саме типа нас, да, то по ідеї як вони перетворяються, ну, в нашого зомбіча, да? Так, дивися, тута, тута купа, купа халяви. Давай-ка ці всі набої ми також позбираємо, в принципі. Так, оцих бандитів. Бандитів треба теж убити і залутати. О, кстати, Вінчестер. Він ще даже його ліпша версія цього Вінчестеру. Болт. Ух ти ю. Ти що, чуваче? Вгомонися. Ні, ну, <laughs> порівняно із Вінчестером, це прям, ну, пушка года. Так, пацани на турельках сидять, давай-ка їх теж ми з тобою ліквідуємо. Так, тут ще один бандитос іде. Так, а я не поняв, чи так багато бандитів? Вам не здається, що раніше цих бандитів було поменше? Бо мені прям здається. А це щось їх прям якось, ну, прям занадто багато. Так, давай-ка бінтів собі трішечки візьмемо. Відразу похилимося. Так, зомбіча оцього швидкого я би шотнув би. І отако окремо би поубивав би чисто-чисто бандитосів. Він же ж не залізе до мене? А, залізе, слухай. А ну давай поставимо коняку. Пік. О, сіли. Щас подивимося. Щас подивимося. А, там бандити йдуть. Давай щас треба їх теж убити. Так, цього вбили, цього вбили. Чекай, Дензо. Берем коняку. Щас біжимо з тобою в самий, в самий край. І треба її з тобою, значить, нам поставити. Ти йо-моє, як вас тут багато. Їх тут прям дуже багато. Давай, може, половину з них якось переб'ємо, постараємося. От єдине, що, знаєте що, в мене, що на мене немає оцеї е, шапки шахтаря. І мені взагалі дуже-дуже погано це все діло видно. Давай-ка сюди перебіжимо, бо тут прям дуже темно. Напевно, ви самі знаєте, де <laughs> як тут темно. Так, значить, чекай, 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 дивися, ми їх з тобою збираємо. А, вони просто у нас за мапу падають. Ха-ха! Ну, да, і таке буває. Так, let's go. Ставимо конюха. Ану, кусайте мене. Ти ю. Так, щось чуєш? Є проблемка в тому, що. О, дивися, вроді, вроді хтось перетворився з них, якщо не помиляюся. <laughs> Диви, яку тут орда просто зібрав. Я ж можу так просто по кругу бігати, да? Ну, по ідеї. Але чомусь, поняв, вони не перетворяються в моїх зомбічів. О, Халепа! Ні, хтось, хтось, хтось вроді і перетворяється, але факт в тому, що їх тут занадто багато, це очевидно. Ще хтось стріляє, що ж тут? Давай-ка якось. Так, треба хілитися мені. Треба хілитися, бо це халепа. А, кстати, дві секунди. Дві секунди, бемс, все. <laughs> Ми пройшли, друзі, але коняка відстій. Правда, коняка відстій, і вона того просто не варта. Я надію, що вам сподобався даний відос, і ви його підтримаєте своєю вподобаєчкою. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей, всім файного настрою і всім пока-пока.